Чуть, А давайте по-честному. Кто из вас, слушав Лепса, Тимати, знаете, что зараз Лепс заявил ну, в вот НОЦ? на столе. Вин официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, может будь переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі ці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, тобто, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, все казалось би просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. Одна з причин навіть при величезній любові до тої музики пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграму, Фейсбука і так далі. Нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогів, бо у них там рук не вистачає. Вони маркетологи, американці не очі. Ви самі бачите, що наші українці. Бечна дівчинка може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну, такі можливості за Росія, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля.